Перша передача, газ в пол і даєм газку, даєм пару кругів. Тестуємо машинку. Отак. Нормально. Пробуксувалися і погнали. Сьогодні ми тестуємо наш трачок 4х4, 1 до 14 розмір. І я обкатую його зараз на асфальтові. Пробував його на травичці, але пробуксовує. Не видає потрібних результатів, які заявлені на коробці, як мінімум. Але для того, щоб навчитися, це саме те, що треба. Тут трішки фліпнув навіть. Оп, і ще трошки фліпнув. І ще трошки фліпнув. Давай, погнав, погнав. Пішов на круг, фліп. Тут я тестую на швидкості пошвидше. Так, забуксувалися. Дідько, клята трава. Обкаточка задом. Оп, і в черевик. Сюди. Пробуксовочка. І давайте спробуємо фліп на ямку. Оп, не получилось. Давайте ще раз. Оп. Ні, не йде, не йде. Давай ще раз. Не хватає мощі. Трішки вам ближніх кадрів. І погнали по кругу. Давай, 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 давай. Покажи, на що здатна твоя амортизація. Наскільки ти плавний в поворотах. Тут ми все тестуємо. Так, і погнав вперед. Вперед, показатися камері номер 2 і назад до батька. Оп.